Панове, привіт! Час для другої уікенд-ліги, і цього разу до моїх рук потрапив один із нових героїв. За завдання у FIFA двадцять три E A роздавали якісь там паки з гарантованим героєм, і мені дістався досить таки цікавий. Щоправда, перед цим один із суперників добряче зіпсув мені настрій. Як воно було, хто мені із героїв дістався, зараз побачите. Тим часом продовжуються кваліфікаційні матчі на Євро, і сьогодні їх теж буде багато. Цікавими можуть бути поєдинки між Уельсом та Хорватією і Норвегією та Іспанією. А ще цікавіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Будь всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео можна знайти класний бонус.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Так от, я би собі хотів купити Родріго Рарного і пограти з ним. Бо в мене там от Рафінья є, він в антрейді, але він мені не подобається останнім часом. Я собі поставлю рарного Родріго. Якщо рарний Родріго подобається, значить ес бе че має бути крутим. Логічно, логічно. Ай. Ой, Родріго. О, ти дивися, от хто дев'ятку в Бензема забрав, Родріго. Вже не перший раз в цьому матчі. Є все-таки гол без офсайду, Родріго забиває. Родріго каже, зберіть мене в ес бе че. А я кажу, немає фолдеру. О, тут же таке. Солідніше, солідніше. О! Фінес шот сона, питань нема. Ах, Алісон. Та-й-ой. О, це дуже хріново. нуль три, класно. Нарешті. Рольфо. Добре. Йду собі піднімати настрій героям. Карлос Тевес. Дали в оренду, орендую тебе. Біжи, бий, забивай. п'ятсот сорок тисяч такий на ринку. Дорого. Зараз подивимося. Ого. Добротно. Тож всі, бачу, командами підкріпилися.
Я не розумію, що зараз з грою. Чисто в дотик не дає ніхто вже. О, дав. Родріго гол, Тевес асист. У нього якась така зачіска, це щось забагато волосся. То який рік? Може і було трохи довше, але точно не таке густе. Карлос Тевес. О, хороший удар. Віні три нуль, добре. Ох, який я дав пас. Тевес. Карлос. А. О, ес бе че Родріго. Ой. Фух. Ну то дуже погано.
Уф!
Фух, ото пощастило. Реф теж молодець. Пенальті не поставив. Карлітос Тевес забрав м'яч. Отримав. Удар! Лівою забиває Карлітос! Тільки не настільки він потужно пробив, як я тобі собі то зараз уявив. Але це гол! Гол героя Манчестер Юнайтед. Ой. Карлос. Ох, finesse shot в нього пішов жахливим, але потужність. Ну, це зараз був прикол. Саліба мав дати відбір stand tackle. Відбір стоячи. Але він його не дав. А після того, як він просто отримав м'яч, він ще й хотів виносити, просто там промахнувся. Правий стік. А. О, Анчелотті, папа Карло зараз там розповідає на досвіді. Хала Мадрид, Хала Мадрид, Хала Мілан. Ай-яй-яй. Є, Грізман, три один. Антуан опинився на ударній позиції, пробив добре. О, це було файно.
No.
Оце взагалі супер. Такий удар чисто м'якенький-м'якенький, щоб собі захисник легонько прийняв на животик, правда? Спробуй ще. Бам! Бляха, не влучив, але лупить класно.
Ой-ой-ой, Єро. Єро? А за що йому дали Єро? Левандовський. Модрич, Коклен. Цікава команда. Акуньо там ще у чемпіонівській. Серйозно, якісь надто толкові суперники, як для перших десяти матчів в п'ятницю фут чемпіонс. Ну, буває там, ну, два-три, а то якийсь ледь не кожен має поняття, як тобі гарно вийти з-під пресингу, як прочитати якийсь пас, який мені здавався хитрим. Що тут за такі моцні суперники попадають? Вінісіус Джуніор! А якщо ось туди. А якщо виконаю? Ого, Вінісіус Джуніор дав longshot, та ти що, я не вірю своїм очам. За меж штрафного майданчика закидує finesse longshot у ворота самого Терштегена. Віні Джуніор. Треба дуже сильно тиснути стік, бо вони курви не рухаються. Тевес. Карлітос. Карлітос. То-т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 о. Бляха. А от перший ранг. А! Курва! Роберт Левандовський. Срака, яка на полі срака. На, класно, класно, Карлітос. Карлітос! І Грізманос! три один. Не чудити, хлопці, в атаці, не чудити. І отаку тонесеньку. І Тевес. Ой-ой-ой, дістав!
No.
А! Давай! Як прикро, я тако з ел один дав Тевесом в дотик і ідея спрацювала, але м'яч не долетів. Ану перестаньте пхати, хлопці. О. О, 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 о! Забагато. Не програю. Антуан Грізман чотири один. М. О! Бам! О. Але ця анімація павершоту, я б не сказав, що в нього йде швидше, ніж в звичайного гравця. Тобто немає такого, як PowerShot Plus, як у Рашфорда. О, Родріго просто удари, просто голи. п'ять один, добре. Карлос! Ну, якщо позиція така ближче до серединки, то й влучити легше, ніж під кутом вгадувати. Якогось супервпливу від трейту без плюс, а просто на PowerShot, я щось не бачу. Бо коли Рашфордом був PowerShot плюс, там одразу помітно, наскільки швидка анімація. Ну що там у нас далі? Удогі. Дивись, атака гарна. Вся команда гарна, тільки лівий бек слабенький, туди будемо тиснути. Ох, Тоналі. Віч-навіч з'їдає Модрича. І Тевес! Ой-ой-ой, як він пробив! Хороший дуже удар. Якось так притиснув м'яч і голкіпер не рятує. Ого, цікаво. Удари у Тевеса справді цікаві. Угу. Ох, Тевес.
Ти дивися. Ти дивися, як його ще попробуй відштовхни. Мені подобається, як він вистоює в штовханині з м'ячем. Стійка з Алісоном. Ого! Ай-яй. То я Ван Дейка так шукав, знайшов Грізмана. Та бляха. Родріго! Ох, то як Тевес поборовся тут, дивись. Ой-ой-ой, невже це без офсайду? Карлітос. Карлітос, vamos, vamos, Карлітос. Під finesse шотос. О, ах! Дуже добре. Ах, поп, та ти замахав в цьому матчі. Ой, Неймар біжить. Ага, проти Саліба будеш бігти? А, то був би Маркіньос, був би гол. Playstyle плюс, ну, зайвим би не було, а взагалі Тоналі прикольний і без того плейстайлу якогось там. Гарно, гарно, те, що треба, гол. Тевеса я бережу, далі вже з ним не граю, повернеться зараз Бензема. Тевес цікавий, п'ять голів, три асисти, дуже класні в нього удари, насправді потужні, але от немає finesse шотів плейстайлу, і якось інколи здається, що не особливо вони в нього йдуть. Ті finesse шоти, хоча може так склалося, але Трівело давав і взагалі просто удари в нього дуже потужні. Хоча за скільки там понад п'ятсот тисяч я би його, напевно, не брав, когось би іншого собі шукав. Але якщо б випав такий там гарантом, можна було б трохи і пограти. Але в контролі м'яча він здався таким вагончиком, возиком. Телега еф сі. Бо от навіть взяти Бензема, він якийсь пластичніший на м'ячі. Про Грізмана навіть говорити не доводиться. Останній матч. Забрати треба, дев'ять один і нормально. Облак. Араухо, Рюдігер. Райс. Що ти? Бляха. Там лінія захисту така теж міцненька. То ви що, жартуєте, чи що у вас якийсь, бляха, марафон пішов? Що за люди? Я не розумію. Бийтеся головою три рази об стіл, йдіть спати. І курва, я два, два матчі пропустив через тих чудаків і погляньте, на який я склад попадаю. Давай виходь з матчу теж, що ти вимахуєшся? Грай як ті. О, диви, як він біжить файно. А, ти у батьків взяв кредитку, та? Ха-ха. Гарненько. один нуль. Антуан Грізман виводить мою команду вперед.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вау! Фух, Менді, так, хлопці! Проснулися! Що це таке? Якщо я йому програю, я видаляю гру. два два. Але як так можна концентрацію втрачати і хрінь якусь пропускати? Ну поясніть мені. Чому не стараюся? Чому відчув на перших хвилинках, що це easy game і все, і вже не хочу грати? Дивись, що пхаю. Ну так не можна, бо рано чи пізно, ну накаже тебе та Ultimate Team. Ну накаже. Як кополовця наказували. три два. Мендіго. Тоналіго. І Грізман. Вони катаються по полю і катаються. <laughs> Алісон та. Ой, гарно поміж них. Кордоба топ-захисник. Скільки там еф сі Points? Бензема! Душу вклав і добраніч. триста сорок тисяч є. Ну, Родріго в теорії можна продати, бо я маю Рафінью. Трошки пограв з Родріго, щоб мати уявлення, як він виглядає, як, чи можна його там збирати ес бе че, порадити, чи ні, можна. В кого є антрейд, можна. Він прикольний. Єдине, що мені трошки не сподобалося, що він в боротьбі такий собі, бо сили п'ятдесят п'ять, а там його ес бе че не врятує, він все одно буде м'який. То його єдиний мінус, що він м'якенький. Мені подобається, що він технічніший, ніж Рафінья, бо Рафінья дерев'яненький відчувається трохи на м'ячі, його сама моделька. Ну, але є, є прикольні картки, цікаві картки для любителів і серії А Ляо, і Ла Ліги Родріго, і А П Л Сон. Є вибір. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.